Друзі, привіт! Грім на зв'язку. Сьогодні знову маємо чудові новини. В Москві був підірваний генерал-лейтенант Кірілов, це начальник військ радіаційного та хімічного захисту. Кірілов – це та шляпа, яка заявляла про біолабораторії в Україні, про бойових комарів, хімічну зброю Зе Се У і про брудну бомбу, якою росіяни лякали весь світ. Вибухівка була закладена в електросамокат, який був припаркований поряд із автомобілем цього генерала. І разом з ним на концерт Кобзона полетів його помічник-заступник. Тож Ес Бе У працює, ГУР працює, спецоперації чудові, ліквідовують все більше військових злочинців на території Ер Еф. Бажаємо їм успіхів надалі у цій справі.